Приватизація державних аграрних підприємств – це один із найдієвіших і швидких способів припинити корупцію та підняти ефективність компаній. Про це сказав міністр аграрної політики і продовольства України Тарас Кутовий під час брифінгу, на якому було презентовано стратегію розвитку АПК України під назвою 3+5. Весь час малі та середні фермери, які працюють на землі обсягом менше 500 гектарів, залишалися за бортом державної підтримки. Команда Мінагрополітики пропонує у наступному році спрямувати 1% від валової реалізації сільськогосподарської продукції на підтримку саме таких гравців. У натуральному вираженні це приблизно 3 мільярди гривень. Концепція 3+5, яку розробила нова команда Міністерства АПК, передбачає конкретні шляхи реформування галузі. Вона включає три стратегічно важливі пріоритети – державна підтримка фермерів, реформа держпідприємств, чесний і прозорий обіг землі та 5 напрямків, які витікають із них. Це розширення ринків збуту, органічне виробництво і нішеві культури, розвиток сільських територій, зрошення і безпека харчової продукції.